Доброго ранку, шановні любителі квітів. Сьогодні зранку вийшла на прогулянку. Просто вирішила погуляти садом і вам показати шматочок краси, щоб ви поділитися з вами красою своїх рослин. Сьогодні розповім про все потрошки. Ось перед собою ви бачите рослинку. Таку рослинку, яка не потребує догляду взагалі. Ця рослинка мені дісталася від насіння мавританського газону. В мене була невеличка ділянка, і на ній росли такі дерева, ще саджанці маленькі. І я вирішила під ними посіяти не газон, а ми купили насіння мавританського газону. І ось ця рослинка була там в насінні разом з ромашками, волошками і однорічними маками. Тобто це однорічна квітка, це однорічна армерія. Це різновид армерії, такий досить рідкісний. І взагалі мені трошечки вона нагадує чимось і вербену. Але якщо поселиться <laughs> така рослина в вашому саду, вона вже ніколи з нього не вийде, тому що насіюється вона прекрасно сама, і можна її садити між якимись рослинами, між трояндами, між багаторічними квітами, для того, щоб їх доповнити. І оскільки в мене така концепція саду, я могла б купити <laughs> там багато різних красивих рослин взагалі, там різного формату, посадити їх, або там як ландшафтні дизайнери пропонують гортензія туя, гортензія туя, або міскантус туя, міскантус туя, декоративні трави, але я чогось цього не хотіла. Я взагалі не люблю там повторюватись або щось копіювати. От, тому такі найпростіші рослини, ось, наприклад, в цій клумбочці використана просто оцей різновид армерії, декілька хост, а на підпорках цих палицях тут всі клематиси одного кольору. Кольору вони ось такого фіолетового, як ці дзвоники, які ще не розквітли. І ця фіолетовий цей клематис повторюється в мене на всій ділянці. От, тобто, ну, не купую я його і рожевий, і білий, і ще якогось кольору, різні різновиди, а він повторюється один. І ще там є в цій клумбочці Посконник, така теж багаторічна рослина, ось він. Він вже буде свою красу показувати восени. Він виросте вищий за оцю декоративну стіну і буде дуже красиво квітнути. Для того, щоб клумба ну, була красивою протягом всього сезону, я його туди посадила. Ще про цю армерію: вона квітне дуже довго, і якщо верхівки її, ці рожеві, підстригти, то ось ви бачите, тут ще є додаткові пазухи, і з кожної пазухи вона може випускати ще стеблинки. Бачите, квітне, квітне і квітне. Є вона в мене в декількох місцях. Зараз вам ще покажу одне місце, в якому вона є. Дуже подобається мені ця рослина. От, тому, якщо <laughs> будете десь бачити, нічим вона не хворіє. Листочки такі, бачите, якісь красиві сизе листя, але я ніколи не бачила на ньому ніяких хвороб, ні мучнистої роси, нічого. От вона стійка до хвороб. Така рослина для <laughs> лінивих садівників. От. Трошечки ще прогуляю вас садом, покажу, що зараз ще квітне. Он, до речі, я розказувала про вербу Хакуро Нішікі, я її досить коротко підстригаю для того, щоб не стригти її додатково ще влітку. У мене є відео про те, яким чином її підстригти, щоб потім влітку там особливо не заморочуватися. Бачите, вона яку гарно тримає круглу форму. От. А там он вдалині, де ви бачите дерева, пофарбовані білим вапном, ось там і був цей мавританський газон. І на цьому мавританському газоні були всі ці квіти однорічні, про які я вам розповідаю. Ось міскантус підростає. Зараз ранок, така ранкова роса. Я дуже люблю вранці гуляти в саду, тому що і такі всі рослини зранку свіжі, крапельки роси, дуже-дуже гарно. Що ще зараз квітне? Починають розквітати дельфініуми, але вони ще не набрали там в повній мірі суцвіття кольору. Але зараз ось квітує тамарикс. Він уже перецвітає, дуже пахуча рослина, таке дерево в нього. Я ось стовбур трішки так з двох Гілячок зробила і його зв'язала. І так теж трошечки формую, щоб він не рівний був, а на бік. Дуже має гарний запах ця рослина. Зараз так вона, такі ці суцвіття рожеві, це вони вже так трішечки відквітли і приваблює комах. Дуже багато на ньому різних комах. Ось починають уже квітувати дельфініуми. Зараз дуже гарно ще квітує жасмин. Ось він на такій ніжці виглядає зараз як така суцільна біла квітка на штамбі, хоча це звичайний жасмин. Я вам розповідала про нього, що я його просто так підстригаю. От, для того, щоб він так виглядав. Запах, звичайно, неймовірний. Пахне він дуже гарно. Бачите, коли ви його обстригаєте, дуже багато на ньому квітів, які також приваблюють різних бджіл і комашок. Дельфініуми, коли всі розквітнуть повністю вже, я тоді вам окремо покажу. Зараз ще я трошки відволіклася, покажу вам частинку, де ще є ця армерія, звідки вона починала своє життя. Пройдемо сюди до газону. Ось тут, на цьому газоні, вона починала своє життя. І зараз вона є в мене в цій частині саду практично у всіх клумбах. Ось вона тут між кипарисовиком, менша і вища ця рослинка, і маленькі я залишаю. А тут також у якості ґрунтопокривника залишила під гортензією. Вона дуже гарно, бачите, і в якості ґрунтопокривника можна її використовувати. Просто, ну, не проривати, залишати її густіше, і вона виглядає як ґрунтопокривник. І в той час, поки гортензія ще біла не квітує, вона таку робить <laughs> свою справу в саду. От, тому Знайте, що є така квіточка, що існує однорічна армерія, яка дуже-дуже легко вирощується, сама насіється і по можливості, якщо ви будете бачити таку квіточку, саджайте її, бо в догляді вона зовсім-зовсім проста. Дякую всім за увагу і гарного вам усім настрою!